Настрій позитивний, всі давно не бачились, зібрались після відпустки, готові до роботи. Робота на зборах перші дні особливо завжди трохи важкувата, але потрохи адаптуємось і готуємось до початку сезону. Багато працюємо, більше бігової роботи, але і з м'ячами теж потрохи починаємо працювати. Тому я вважаю, це повноцінний початок зборів.
Зараз на тренувальній базі «Динамо» є сучасний тренувальний зал, фітнес-центр. Це дуже допомагає футболістам готуватися до тренувань, тренуватися.
Так, звичайно, ми працюємо один день силова робота, один день стретчинг, і це, тобто тренера дають нам якусь роботу, яка допомагає нам підготуватись до роботи на полі вже. Перед закінченням сезону зимою нам сказали, що поле буде готове, його будуть усю відпустку готувати до нашої роботи, тому зараз ми бачимо плоди роботи і всі вдячні працівникам бази за те, що вони так добре підготували поле для нас.
Вже відомі суперники на зборах, ось які очікування від цих матчів?
Чесно кажучи, очікувань якихось немає, є тільки, напевно, вже бажання поскоріше зіграти ці матчі, адже засумували за футболом.
Які сподівання взагалі від роботи під керівництвом Олександра Шовковського, який нині офіційно головний тренер «Динамо»?
Ну, ми вже попрацювали трохи до, в минул, якби в першій частині сезону. Емоції тільки позитивні. Чотири гри, чотири перемоги було, і зараз ми бачимо, тренувальний процес потроху змінюється, і настрій у всіх тільки позитивний, тому, скажімо так, очікуємо на плодотворну працю.